Він намагався бути першим, а ще допитливим та відповідальним. Так досі згадують у Бережанському ліцеї номер 3 про Віталія Скакуна. Юнак, якому назавжди залишиться 25, став першим бійцем, який отримав звання Героя України після початку повномасштабної війни. Віталій був добровольцем, служив у 137-му окремому батальйоні морської піхоти, мав позивний «Батон», бо дуже любив солодке. О четвертій ранку першого дня ворожої навали Віталій з напарником отримали наказ швидко зібратися і бути біля Генічеського мосту. Згодом хлопці почули з рації: йдуть танки, їх треба зупинити, міст підірвати. Але щось пішло не так. Тоді Віталій встав і побіг до вибухівки. Віталій Скакун підірвав міст разом із собою. Жодна річ, яка була з ним, до рідних не дійшла. Мама героя, яка живе за кордоном і не бачила сина в домовині, досі сподівається, а може, він живий? На честь Героя України названі вулиці в Києві, Бережанах та Мукачеві. Навіть у далекій Празі є Скакунів міст. Шануймо та пам'ятаємо.